Слава переможцю! Катерина, Скіфське золото, Елізе. Такі сортові яблуні віднині будуть рости поруч із нашим місцевим пологовим будинком. Трирічні саджанці замінять старі дерева, які ростуть тут вже більше 3 десятиріч, і зовсім скоро почнуть радувати породіль, їх родичів та персонал медичного закладу ніжним цвітом, а потім і рясним плодоношенням, впевнена завідувачка пологового Світлана Морозова.
У нас тут давно біля роддому був сад, він дуже старий, мабуть, такий же, як і роддом. Ми вирішили оновити наш сад, старі яблуні всі прибрали і почали потихеньку засаджувати новими рослинами, деревами. У нас тут вже є абрикоси. Ну, це ми своїми силами поспіль декілька років підряд. Трішки катальп, трішки абрикос.
Буває, що родичі молодих мам на радощах не помічають маленьких саджанців чи, нервуючи, обламують гілочки. Проте сад і надалі будуть засаджувати, каже наша співрозмовниця. Аби з одного боку будівлі буяв він, а з іншого – квітуча клумба.
У нас тут було дуже багато троянд, але чомусь населення не оцінило. Троянди кудись зникли. Тому у нас клумба посеред, ви знаєте, біля виписки, там вона до місця, і там вона красива, а тут все ж таки краще хай буде травка і дерева.
Цьогоріч на допомогу працівникам пологового будинку прийшли юнати з екоцентру Корнієнка. До речі, самі саджанці сортових дерев – це і є їх подарунок. Очільник станції Марк Бондарєв власноруч купляв їх у столиці, і вони певний час приживалися в екоцентрі. Тому вже адаптовані до місцевого ґрунту і мають гарно прижитися, каже керівниця гуртка Наталія Сакунова.
Дерево є символом життя, символом роду, тому ми вирішили біля такої установи висадити саме ці яблуні. Вони всі сортові, будуть давати гарний врожай, і я думаю, на майбутнє можна буде поласувати такими плодами з цих гарних дерев. Дуже багато селекціонерів займаються, щоб виростити, ну, якомога краще, можливо, якісь більше пристосованіші до нашого клімату. Зараз цим займається наука, вони розробляють, можливо, більш смачніші сорти. Тому те, що було раніше, воно трошки заходить уже якби в минулу епоху. І селекціонери займаються цим, щоб все покращувати. Ми ж не стоїмо на місці, і наука не стоїть на місці, тому винаходжують різні сорти.
Трудовий колектив пологового будинку безмежно вдячний співробітникам та вихованцям станції за те, що допомагають облагороджувати територію медичного закладу і сподіваються на подальше співробітництво. А безпосередні виконавиці робіт впевнені, що їх труд не залишиться непоміченим і довгі роки радуватиме шосткинців буйним цвітом навесні і гарним врожаєм восени. Крім цього, нові дерева – це чисте повітря.
На мою думку, що це дуже важливо, тому що рослини, вони допомагають навколишньому середовищу та повітрю дихати нам чистим повітрям. Вони очищають його. Це допомагає нашому місту ставати ще красивішим та Ну, щоб гарно було.
У мене є вільний час, і це як така допомога, якась довкіллю, можливо, щоб все було гарно. Ну, мені таке подобається. Це активний якось відпочинок можна ще назвати.
Ініціатор заходу Марк Бондарєв, в свою чергу, обіцяє, що подібні акції триватимуть, адже таким чином можна зробити наше місто красивішим, зеленішим і презентабельнішим.
Кожен рік станція проводить екологічні акції та висаджує дерева на території міста. Цієї осені ми вирішили посадити на території пологового будинку, тому що дерево – це символ життя, якраз сюди підходить. Подібні акції наша станція проводить декілька разів на рік, і ми будемо їх продовжувати.